Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus Roleplay. Якщо ви ще не граєте на цьому проєкті, то промокод IZZI 380 в описі, вводите його через F10, він дасть вам плюшки, бонуси, там віпку і всю хуйню сюди вводите його просто отак от активуєте, і буде вам щастя. Так, ну а в нас сьогодні огляд першого авто з тих, що нам випав, блять. <laughs> Нарешті в мене дозволяє місце це робити. Бля, забрати приз нахуй. Очік. Давайте глянемо на цю, блядь. Ось вона. А де мій мерз, блядь? Ну, ясно, тут все як завжди, блядь. Так. Чик, чик. Ну. Який звучок непоганий, до речі. Да, непоганий, блядь. М8 мені не дуже подобається взагалі. Ще є ці, блядь, хуйні. Що по салону, сітап. Тут немає більше цього викол, блядь. Мітвох. <laughs> О, до речі, німецька панелька. Так. Поїхали, заглянемо, скільки вона може виїхати, блядь. Блядь, коротше, мені не дуже цікаво, скільки вона може виїхати, насправді, блядь. <laughs> Давайте спробуємо її продати, нахуй. І ще одна. Куди ти, блядь, їдеш, нахуй? <laughs> Люблю такі моменти, блядь. А коштуватиме ця краса в нас. Ля, їбать тут дві. Ніхуя собі. Ніхуя собі. У відключці, блядь. Чи надо себе. Давай зливаємо нахуй автівку, блядь, чик. О, ну, так, непогано, блядь. Це мені подобається. Оцього я. Ой, ти що так гнати, шановний? Обережно треба, алло. Дякую тобі, шановний, що підвіз. А ми тепер дістаємо іншу автівку, яку я дійсно дуже хотів. І це в нас, бля, Lamborghini, нахуй. Перфа, я їбу, блядь. Де ця лайва? О, хто ти хороший такой? Іди сюди до мене, блядь. А ну. Да, це воно. Десулі в неї уїбанські, насправді, блядь. Нарешті в мене є Lamborghini, блядь. Безкоштовно, сука, як це кайф, блядь. До речі, хто ще не бачив відео, як я виграв ці автівки, блядь, воно в описі, блядь, по-любому є посилання, заходимо та дивимося, блядь. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, спочатку поїхали перефарбуємо, тому що, блядь. Ой! Ой! Ой, бля, роз'їбав вже. І так, опа, киця здорова. Спочатку ми зробимо ремонт авто, звісно.
Ля, які хлопці понаїхали, блядь. Чик, чик. І тепер ми його фарбуємо та думаємо взагалі, що там на неї ще в нас є, блядь. Давай, давай, заїжджай нахуй, бля. Вона повинна бути в білому в мене, блядь. А може не в білому, <laughs> я не знаю, блядь. Це такий геморой фарбувати автівки, блядь. Так, диски. В нас є диски купа, ви шо, блядь? О, бля, матовий, нахуй, металік. Ух, ні. Може червоною такою, блядь. Ні, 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 ні. Зеленою, блядь. Сука, як воно нахуй? О. Щось таке хай у нас буде воно, блядь. М'ята така. Тупо м'ята. Отака м'ята в нас хай буде, блядь. Пані та панове, як вам м'ята, мені подобається. Придбати, нахуй. Чи назис готівочкою, блядь. Додатковий колір на що робить, блядь? Ага. Та хай теж буде м'ята, блядь. Чи назис, їбать, готівочкою, нахуй. Перламутр треба, блядь. Ні, щось таке м'ятне, блядь. О, такое. Бля, 44 кеса. Ну вона повинна круто виглядати, насправді, блядь. І це автівка вже для мене, я не збираюся нікуди там продавати, щось таке з нею робити, блядь. Коротше, що трапилося? В мене від'їбнуло Nvidia, і я на це не зразу зрозумів, блядь. Зрозумів вже після того, як я закінчив записувати відео, блядь. Ось, автівка зараз тут, тому що я потім їздив туди-сюди. І, ну, блядь, коротше, я її ще трішки перефарбував. Тепер вона виглядає в мене саме так. І якась курва роз'їбала, блядь. Ну, це нормально, блядь. Сподіваюсь, до речі, що в мене є чим відремонтувати. В мене ніхуя цього немає, блядь. Добре, що в мене є багажник. А, стоп, в мене є, блядь. Хай воно там і буде, блядь. Отак, чик, G, нахуй. Ну, G, блядь, алло, я ж ножом таскаю, блядь, йопта. Все, є. Так, що я зробив з цією автівкою? По-перше, я в'їбав на неї підвіску, блядь. Щоб вона стала трішечки нижчою. В'їбав на неї ось такі дисулі. Мені, до речі, подобається. Напишіть коментарі, як вони вам. По-друге, я, до речі, що по салону у нас? Н, блядь, ну тут ніхуя нового, блядь, звичайно, салон. Ноги начебто влазять, блядь. Гарно, все гарно, блядь. Я на ній трішки проїхався, ну як трішки, я вже нормально на ній нахуярив, блядь, туди-сюди гайдався, блядь. Змінив номери на Сара. До речі, якщо серед моїх підписниць є Сара, напиши мені, я тобі їх подарую, блядь, тому що мені, блядь, похуй, не шкода, блядь. Так. Поїхали. До речі, блядь, тюнінг в салонному центрі він найдорожчий, на жаль. Тому тюнінгуйтесь де-небудь інше. Спочатку покажу вам, що в неї, скільки на неї, точніше, коштує тюнінг, тому що, блядь, ну він трохи дохуя коштує, як на мене, блядь.
Ну, мені здалося, що дохуя, в мене стільки немає, блядь. До речі, в мене зараз вже є, бачите, 700. Я злив у ГОС два авто, що мені там ще випали. Там BMW, ну це ви це бачили, блядь, і цього банана, блядь, злив теж у госку, блядь. То я проїхався, він мені трішки не зайшов, блядь. Залишив собі Мерседеса. До речі, як ви бачите, в мене залишилося півтори, блядь, години колеса фортуни. Я вже одну отримав, тому все файно, блядь. І так, двигун в нас коштує дохуя. Трішки більше, ніж дохуя. Гальма, ну, гальма ще можна купити, до речі, вони будуть дійсно мені потрібні, блядь. Можливо, навіть зараз їх придбаю і не буду, блядь, про це більше думати, блядь. Оцю хуйню гоночну коробку передач ми теж її купимо, тому що вона, мені здається, теж потрібна, блядь. І це теж карткою. Підвіска в нас вже є. Турбіна, блядь, теж коштує ніхуйово, блядь. Коли-небудь одного разу я собі її встановлю, блядь. Але не сьогодні. Так, ось така хуйня. Ух, розганяється непогано, здається. Стало краще трішки, блядь. Вона в мене їхала десь 270-280 км на годину. Вважаю, що це було дуже непогано. Я дуже обожнюю цю Lamborghini, вона була в мене на одному проєкті. На моєму, можна сказати, першому RP проєкті в GTA 5. І там був на неї такий баг, що коли вона була максимально розбита, вона максимально швидко їхала, блядь. Ну це, блядь, рейдж, це тупо, це щось, блядь. Та зараз ми з вами тупо подивимося, як вона розганяється, і я покажу вам, скільки вона коштує у ГОС, якщо її злити. Ну що, помчали, блядь. Скільки нам буде їхати тепер з коробкою передач останнього рівня, блядь. Так, ну розгон дуже добрий, мені це дуже подобається. Цікаво, чи буде в неї 3 сотні, чи не буде, блядь. Ну їде зараз вона в рази швидше, ніж до того. Це не дивно, насправді. О, 273 там було. Можливо, навіть 3 соточки і буде, блядь. Давай, давай, мала, блядь. Я спочатку думав зробити її білою, як колись вона була, потім жовтою, блядь, потім сюди. Але вирішив, що вона була. Ох. Дякую, ёпти. Була такою м'ятою. Ну от, ось це, звичайний приклад підараса, блядь. Ну в'їбався, сука, ну хоча б вибачись, йобаний рот, блядь. Я не знаю, я ненавиджу таких людей, це просто для мене якийсь там біомусор, я хуй знаю, блядь. Так, що, давайте про місто, блядь. Ми там все одно роз'їбемося, блядь, тому не страшно. <laughs> Так. Цікаво, скільки нам буде їхати з двиглом, але два з хуєм лямом, блядь, ну. Я не знаю, коли в мене будуть такі гроші. Тому що маю бажання ще відкривати кейсів, блядь. А на кейси зараз гроші збираю. Збираю, збираю, збираю. Ось, тому, блядь. О, 295 було, 307, є, 310, 11 було десь. 13, 20, 320, ніхуя собі, блядь. От би зараз кого-небудь в'їбати, блядь, щоб він нахуй полетів, блядь. <laughs> Ох.
Круто, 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 круто. Ні, мені дуже подобається ця ламба, блядь. Вона дійсно топова, блядь. До речі, одяг, що мені випав, блядь, то все лайно повне, блядь. Я тільки ті штані залишив собі, блядь. Так.
Доброго дня.
Доброго, блядь. Горланиш, сука. А як вона там була, перформанти, так? Так, ось вона коштує 8755. Ну, блядь, ну це піздато. Мені це насправді дуже подобається. А тепер помчали глянемо, скільки ж вона коштує, блядь, по госу. Що, до речі, можу сказати ще про Lamborghini, поки ми їдемо. Вона дуже нехуйово керується, мені це дуже подобається. І, ну, дійсно топчик, блядь. Ще б на неї в дігло в'їбати, було б, я думаю, роз'їбалово, блядь. Але вона керується дуже-дуже-дуже файно, вона коштує свої гроші. О, когось йобнули, блядь. <laughs> РП, блядь. Оп-оп-оп-оп. Так, і давай, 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 під'їжджаємо. Тут сьогодні був просто роз'їбалово. Стільки людей тупо скидували свої автівки нахуй, блядь. Там у гос, там туди-сюди, п'яте-десяте, блядь. Давай, зливай, чи це ще посунься, блядь. Оп. І так, ну лям з хуєм, блядь. Просто так можна було б заробити, якби я вирішив її продати, блядь. І це насправді дуже круто. Але, ля, яка баба там була. Ось така у нас Lamborghini. Мені вона дуже подобається, ну дійсно, блядь, вона охуєнна, блядь. І я отримав її безкоштовно, це тупо розйоб, блядь. Тільки за те, що я просто граю на цьому проєкті, це охуєнно. Що я собі зараз вирахував, що ціна цієї автівки на звалище це 14,5% від її вартості. Тобто цей лям 275 тисяч, блядь, це 14% 56 сотих, ну 14,56% від її вартості, блядь. Це дуже непогано. Тож, далі у нас буде на огляді інший Мерседес, який я теж виграв, я собі його залишив. Мені теж подобається, блядь. Тому не перемикаємось, дивимося далі. А ті, хто ще не грають на проєкті Nexus Roleplay, у вас є така можливість ще встигнути виграти також якусь круту автівку, блядь, просто граючи на цьому проєкті. Тобто після реєстрації вводите промокод ось цей, блядь, IZZI 380, вводите його або тут, або отут, от, блядь. Чик, активували, блядь, і у вас дається віпка, нахуй, там бабка на кожному левелі, ну і взагалі все, що потрібно. Тож всім гарного дня, вечора, ночі і всім па-па-па-па.